Привіт, друзі! М К дванадцять сьогодні у нас на профілактиці в майстерні. Він робочий, все працює. Зараз відкриємо, подивимося, щось підкоректуємо. Отже, стандартний гірбокс другої версії. Тріщин нема. Все на місці. Двигун, судячи по всьому, цимовський, торковий. Відкриваємо, дивимося. Всередині все стандартно. Е, значить, стоїть вже поршень з металевою гребінкою. чотирнадцять з половиною зубів. Зараз перевіримо А О Е. Голова поршня алюмінієва з двома гумками. Е, дуже непогана голова циліндра. Значить, циліндр також гарний. Е, нозл алюмінієвий з внутрішньою гумкою. Плотно сидить. Е, значить, ну що, треба перевірити шимінг, змазочки дуже мало. Значить, треба змазки дати. Е, направляючу я би поставив з підшипником. Направляюча тут без підшипника, голова поршня з підшипником, а направляюча ні. Е, гірбокс стандартний, не скажу, що він посилений. Стандартний гірбокс, звичайний. Значить, така от історія. Робимо профілактику загальну. Е, значить, є така неприємна річ. Ось, гребінка ходить на поршні. Одним словом, це небезпечний і нехороший момент, тому я рекомендую поміняти сам поршень. Замінили поршень, значить, поставили інший, люфтів немає, жорстко стоїть, і поставили проставочку для А О Е. Отже, що ми зробили? Значить, поміняли, поміняли ми поршень. З металевою гребінкою поставили, поставили, замінили ми, поставили направляючу з підшипником. Ось стара без підшипника. Перевірили, значить, шимінг, підправили, все гарно змастили. Ну, все. А, міняємо пружину, зараз ставимо сто тридцяточку, подивимося, що воно нам видає.
Так, замінили ми гумку, але ми бачимо, що не фіксується. Ну, вона гуляє досить вільно. В своєму положенні воно не фіксується. Значить, ми зараз поставимо маленьку проставочку, або гумку, або шайбу, зараз щось підберемо. Зробили пару підкладочок, значить, зник люфт. Думаю, ще якийсь час його не буде, сподіваюся. Так, до речі, прибрали люфт, почала працювати нормальна затворна затримка. Чудово. І спускаємо. Є. Шторка заходить. Давайте поміряємо на хронографі. сто сорок дев'ять, сто сорок вісім, сто сорок шість, сто сорок сім. Така швидкість.